Імпортні товари, що продаються через інтернет-магазини, можуть суттєво подорожчати. Міністерство доходів та зборів підготувало законопроєкт, яким передбачається оподаткування посилок за кордону, які коштують більше ста євро. Крім того, на сорок відсотків або з п'ятисот до трьохсот євро планують зменшити безмитний провіз багажу. На думку спеціалістів, це призведе до того, що інтернет-товари зростуть у ціні мінімум на сорок відсотків. Напади отруйних павуків. Цього разу каракурт напав на чоловіка, коли той працював у городі. Нагадаємо, поточного року це вже другий випадок у нашому регіоні. Спеціалісти ще раз нагадують, у разі укусу каракуртом слід негайно звернутися до лікарів.
Загроза здоров'ю та в деяких випадках навіть життю людини – маленькі чорні павуки-каракурти. Вони вже тривалий час є мешканцями нашого регіону та почуваються тут як вдома. Зі слів спеціалістів, скоріш за все, вони потрапили до нас через порт Маріуполя разом із закордонним вантажем. Але виявляється, це далеко не єдиний вид павуків, що може спричинити небезпеку.
У нас ежегодно э, регистрируются укусы как каракуртами, э, так хирокантиями и тарантулами. Но на первом месте по опасности это каракурт. Он распространен э, в южной степной зоне нашего региона. Это Мариуполь, Першотравневый район, Новоазовский район, Волновахский район в основном. Но, тем не менее, были случаи и в более северных регионах.
Отже, не дивлячись на лякаючий зовнішній вид тарантулів, отрута маленького каракурта є найнебезпечнішою серед усіх павуків Донеччини. Жертва зазвичай потрапляє до реанімації, але вчасно надана перша допомога скоротить шанс ускладнень після укусу.
Самая первая помощь, индивидуальная помощь, это э, прижечь место укуса двумя спичками. Но это нужно сделать в течение первых нескольких минут. Вот если человек сориентировался, то э, яд паука, э, каракурта, разрушается при нагревании. Лучше всего, если вот это сделать не успели, к месту укуса, пока м, укушенный транспортируется в лечебное учреждение, приложить холод.
Поки що від укусів отруйних павуків найбільше страждає домашня худоба, але випадки, коли жертвою стає людина, вже не рідкість. Під час прогулянок на природі варто бути більш обережним та у випадку нападу цих павуків швидше звертатися до лікарні. Данила Ширшиков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Системі екстреної медичної допомоги дозволено приймати пожертвування. Президент України Віктор Янукович підписав відповідний закон. Відтепер для розвитку та покращення матеріально-технічної бази системи екстреної медичної допомоги мають право залучати кошти підприємств, закладів та організацій незалежно від форми власності та господарювання. Крім того, можна залучати добровільні пожертвування фізичних та юридичних осіб, благодійних організацій, об'єднань громадян та інші незаборонені законодавством джерела.
Нажитися не вийшло. Чиновники Старобешівського району перевели понад п'ятдесят мільйонів гривень на рахунок комерційного банку. Факт було виявлено в ході перевірки прокуратури Донецької області. Кошти чиновники намагалися, так би мовити, запозичити з місцевого фонду охорони навколишнього середовища. Наразі гроші повернено до державного бюджету. Фестиваль «Ніч індустріальної культури. Друга зміна» пройшов цими вихідними. У суботу у різних куточках обласного центру кожний охочий мав змогу ознайомитися з єдністю промислової та культурної спадщини Донецька. Організатори зазначають, подібний фестиваль зібрав любителів альтернативної культури та тих, хто здатний і прагне подивитися за лаштунки промисловості та культури міста широкими очима.
Відтепер про Донецьк Європа знатиме і завдяки поштовому штемпелю на марках. Урочисте гасіння відбулося в рамках відкриття культурної події «Ніч індустріальної культури. Друга зміна». Участь у заході взяв і донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Окрім того, в рамках проведення фестивалю «Ніч індустріальної культури. Друга зміна» кожний охочий мав можливість ознайомитися з єдністю промислової та культурної спадщини Донецька. Зокрема, відвідати як промислове підприємство, так і побувати вночі у музеї.
Ich habe im letzten Jahr
Найбільше мені сподобався краєзнавчий музей. Там було незвично, були герої того часу. І донеччани мали змогу побачити історію, як у кіно. Я отримав багато вражень.
Екскурсії організатори планували заздалегідь, адже всі охочі просто не могли вміститися у приміщення. У галереї «Арт Донбас» представили авторські ляльки та сучасний натюрморт під звуки волинки групи «Барабанда».
Und es ist eine wunderschöne Stadt.
Сила троянд та сила краси Донецька заворожує. Це місто індустріальне, і проведення подібних заходів дозволяє більше дізнатися про нього. Співвідношення культури та індустрії дуже важливе, в першу чергу для самих донеччан. Я вважаю, що фестиваль буде розвиватися і щороку програма має ставати більш багатою.
Варто зазначити, що у Польщі та Німеччині проведення подібних фестивалів стало вже багаторічною традицією. Вони одночасно проводяться у Рурському регіоні Німеччини, Катовицькому воєводстві Польщі і вже другий рік поспіль до цього списку приєднуються два міста України – Луганськ та Донецьк. Олександра Овчаренко, Олена Сушкова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Донецьк став національним рекордсменом по поцілунках. У суботу у парку Щербакова в рамках фестивалю «Ніч індустріальної культури. Друга зміна» донечани побили рекорд з одночасного поцілунка на одній локації. На той момент, за підрахунками організаторів, були присутні близько трьох з половиною тисяч людей.
Шахтар поступився «Зеніту» в домашньому матчі об'єднаного турніру клубів України та Росії. Донечани програли пітерцям з рахунком нуль один. Тим часом сьомого липня у Києві «Динамо» виграло у «Спартака» з рахунком два один. Таким чином, у турнірній таблиці кияни посіли першу позицію, а помаранчево-чорні – четверту.
Чим дійсно запам'ятався суботній матч об'єднаного турніру клубів України та Росії, так це грою Антона Каніболоцького. Він тягнув стовідсоткові голи. Тим часом ворота «Зеніта» взагалі були ніби зачаровані. І це при тому, що помаранчево-чорні били по них не раз. А вже на вісімдесят дев'ятій хвилині гол П'ятову забив Володимир Бистров. Шахтар «Зеніт» нуль один.
La qualità del giocatore, la qualità del giocatore, la, la, la fisicità, la forza, la corsa, la, la, la tecnica, la, la completezza di cose che poi si vengono a conoscere nel,
Не варто зациклюватись на результатах цього поєдинку. Ми могли вийти вперед ще у першому таймі, але й Шахтар мав два-три моменти, коли могли повести в рахунку. Ми вистояли, змогли перетерпіти, коли це було потрібно. Такі перемоги додають сил, а ще й Володимир Бистров забив гарний м'яч.
nello stare insieme.
Наставник гірників, попри поразку, був спокійним. Гру ж назвав добрим тренувальним поєдинком.
Noi cred că am făcut o repriză a doua extraordinară.
Ця гра сильно відрізнялася від тієї, яку ми продемонстрували у Москві. Було більше бажання та більше руху, створювали перевагу в атаці, комбінували. Проте не брали відповідальність в атаці, а перекладали її на партнера. Добре грав Фред і Веллінгтон.
Містер також відзначив, що гравці поки не перебувають у максимальній функціональній формі. Турнір натомість вийшов досить складним. Тому головний тренер задоволений, що пройшли його без травм. Сергій Молотков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Фернандіньо простився із фанами перед остаточним відльотом до Туманного Альбіону. Вболівальники вважають трансфер успішного півзахисника втратою для «Шахтаря». Бразилець натомість радий, що його купили.
Ми проводжали не одного гравця «Шахтаря», але такого ажіотажу, як при прощанні із Фернандіньо, досі не бачили. Довжелезна черга вболівальників за автографами тяглася на декілька десятків метрів. Фани кажуть, на футболіста такого високого рівня він виріс буквально на їхніх очах.
Я из Москвы приехала, болею уже очень давно за «Шахтер», и для своего фан-клуба, там организован очень хороший фан-клуб, я взяла автограф специально.
Ви вболіваєте, вболіваєте за «Шахтар», тобто ви слідкували за Фернандіньо. Як вам цей гравець і чи шкода, що він пішов?
Э, Да, очень жаль, что он ушел, очень хороший игрок, ну, думаю, ему повезет в Манчестер Сити, он будет там, покажет такие же результаты, как за «Шахтер», будет в основе. Будем болеть за него, наблюдать.
Очень печально, что он ушел. Во-первых, он очень хороший был игрок и лидер команды. И как бы, ну, не очень хорошо это получилось с ним. Ну, я ему желаю удачи, чтобы у него все хорошо получилось в его карьере.
Фернандіньо натомість змінами у житті задоволений. Дякує керівництву клубу за те, що продало його до Манчестер Сіті. Він сподівається, що зможе завоювати любов англійських вболівальників.
В Донецьку залишилися мої друзі, їх дуже багато. Мені було дуже приємно повернутися і побачити вболівальників «Шахтаря». Крім того, я залишаю команду, з якою завоював багато титулів. До того ж, за останні шість років змінилося саме мислення команди.
Також Фернандіньо каже, що буде тільки за, якщо у найближчому майбутньому доведеться грати проти «Шахтаря». Мовляв, знає гру кожного футболіста. Нагадаємо, що городяни купили Ферну за сорок мільйонів євро. Сама ж домовленість була досягнута шостого червня. Сергій Молотков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Останні приготування. До чемпіонату світу з легкої атлетики залишилося декілька днів. З цього приводу до Донецька завітав президент Міжнародної асоціації легкоатлетичної федерації Ламін Діак. Мета – обговорити організаційні моменти щодо проведення змагань на найвищому рівні. Візит до Донецького міського голови у президента Міжнародної асоціації легкоатлетичної федерації Ламіна Діака розпочався з ознайомленням з музеєм міста. Вже після представники обох сторін сіли за круглий стіл і обговорили етапи та питання організації проведення чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків, який стартує вже за декілька днів.
Нам удалось построить новый тренировочный стадион в городе,
Nous avons eu la chance de créer une nouvelle stade dans notre ville
специализированный легкоатлетический стадион,
qui était spécialisé à athlétique.
разминочный стадион, который, на котором будут заниматься впоследствии студенты Института высшего спортивного мастерства, и реконструировать главную легкоатлетическую арену, на которой будут проходить главные соревнования эр эс ка «Олимпийский».
Et un stade d'échauffement dans lequel les étudiants
Також під час розмови очільник обласного центру зауважив, що той прапор, який йому вручила Міжнародна асоціація легкоатлетичної федерації у Лілія, вони зберігають і у подальшому мають намір передати як естафету до Колумбії. Такий подальший хід дій іноземний гість схвалив та наголосив, що бачить, що усі налаштовані, аби провести змагання з легкої атлетики на найвищому рівні.
Цей чемпіонат буде особливим, адже для його проведення покладено багато зусиль. Сергій Бубка відданий своїй роботі, тож сумнівів, що щось буде не так, в мене немає.
Тож організатори змагань запевняють, що усе готове до проведення чемпіонату, але ще наприкінці минулого тижня будівельні роботи на ер ес ка «Олімпійському» тривали. Чи завершать їх до старту світової першості? Президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул інших варіантів не припускає.
Стадионы готовы, отели готовы, инфраструктура готова. На Олимпийском выполнялись в срочном порядке работы, связанные с тем, что в последний момент была изменена телевизионная компания, которая будет транслировать чемпионат. Привлечены профессионалы из Испании, которые могут обеспечить то качество, которое требует ИААФ. И, соответственно, под них необходимо было изменить некоторые коммуникации, изменить локации для расположения их систем обеспечения. И, собственно, эти работы сейчас выполняются, но они, они будут выполнены до чемпионата. Всегда в проведении такого большого мероприятия есть какие-то рабочие моменты, какие-то шероховатости.
Которые решаются э, по ходу их возникновения, но точно нет каких-то моментов, которые не были предусмотрены.
По завершенні зустрічі обидві сторони обмінялися подарунками. Очільник шахтарської столиці за високу оцінку та внесок у проведення світової першості отримав орден Міжнародної асоціації легкоатлетичної федерації. Олександра Овчаренко, Євген Отраднов, Регіональна служба новин. До уваги водіїв! У зв'язку з проведенням в Донецьку юнацького чемпіонату світу з легкої атлетики з восьмого по чотирнадцяте липня на ділянці вулиці Байдукова від Челюскінців до проспекту сімдесятип'ятиріччя Ф К «Шахтар» буде обмежено рух транспорту, повідомляє офіційний сайт міського голови. Робиться це з метою належної організації доставки спортсменів на тренувальний стадіон. Зокрема, восьмого та дев'ятого липня ділянку перекриватимуть з восьмої до тринадцятої години, а також з шістнадцятої до двадцятої тридцять. З десятого по чотирнадцяте липня з сьомої до двадцять другої години. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимо завтра о цій же годині. На все добре і залишайтеся з нами.